Пляжики посетили. Велопокатушки.
Путешествуем по Рейну. Криска сидить в нових штанішках. Нам щось розказують. Екскурсія по замкам Рейна. Ми вже в рицарське передівалися. Такого наслухались, набачились. Восемь замків посещення. Так їдемо, висаджуємося, дивимося і далі їдемо.
И кушаем везде.
Так от. І кушаємо.
По одному блюду везде.
І це дрон який на ладошку. І в ньому камера ось. Це останні технології. Вообще кулачок. А це система така. Вона теж на радіоволнах. І ти дивишся, те, що бачиш, те, що дрон бачить, і ти бачиш. Таке от. Це управляти дроном. Ця штука. Це вообще, конечно, боже, які маленькі. Тут ось здорові, то це понятно. Ну, а це капець. Ого. Сіві. О. О. Оце все в роті, там такий кайф, ось, о, як наче жаба щось. А ось о, дивіться, що. Боже, якісь гейські булочки. Ого. Все саме красиве. Клас. Так. Це ми каструльку таку нову купили. сім кілограм важить. Хе-хе, чугун. Угу. Це варимо древнє блюдо з нутом. А це у нас кусок баранячої ноги. Такий ось. Угу. Ближе сюди. І дивіться.
Давайте уже.
Аж роз, розпадається.
Уже давайте.
Все туди. Диви.
Це він нам цілу ногу розрізав на три части.
Да, а це, а це нут такий ось. Він уже геть такий аж розпався.
М-м, вкуснятина.
Таке от древнє блюдо.